Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. І вдало, хто ще не встиг скласти сім'ї в зиму, обробити від кліща. У нас сьогодні 3 вже жовтня. Доспіває пізній виноград. Свій пай я здав в оренду Порошенкові. Нам він надав отакий цукор. Ну, цукор це вже буде на другий рік. Цього року він вже нам не потрібний, але хай буде в запасі. Я продовжую складати в зиму в сім'ї. Де є малометки, ми їх помаленьку теж відкачуємо. Де є більше, відкачуємо більше. Але і переглядаю сім'ї, які я складаю в зиму. Зараз жовтень місяць, треба, я роблю, складаю їх у вересні, в серпні, вересні, а потім їх ще у жовтні місяці перелистую. Десь якась помилка, щоб не було ніяких негараздів, щоб бути вже спокійним у зимі, що ти склав, що все гаразд. І ось ця сім'я тут була місцева, маточка непогана, все супер. Нанесли собі кормів, склав їх у зиму і думаю, я їх... А, ні, я помиляюсь. Але коли я їх складав у зиму, мені не сподобалася їхня миролюбивість. Матка, бджоли проявляли агресію. І я вирішив поміняти тут маточку. Матка була в нуклеусі. Кажеться, в серпні облетілася чи в началі вересня, точно не пам'ятаю, але неважливо. І коли я відкрив цей вулик, я був здивований. Тут поміняли маточку українська степова від Олександра Кривченка, 96-та лінія. Я дивлюся, що в мене їх багатенько, що непогана бджола. Там, де були в нуклеусі довгий час, де помінялась бджола, дуже, дуже ця 96-та лінія дуже миролюбива. Ну, на другий рік побачимо по її медопродуктивності, як вона стартує, як вона перезимує. Зараз глянемо, що тут відбувається, якщо вийде. Бо оператора немає і бджоли агресивні. Маточку поміняли, а бджоли то залишилися. Тут відводочок був на двох корпусах. Унизу там був трошки розплід, а вверху я поклав 5 повномедок. Зараз подивимося, що тут.
Ну, ця більш-менш тако, але он от розплід. Так, дивимося другу. О, бджоли атакують ще. Бджоли агресивні. Розплід. Розплід непоганий, дивіться який. Значить, маточка супер. Але не встраює. Проблема пізніх маток — це те, що вони дуже довго, ай, дуже довго яйцекладку проводять. Дивіться, рамочка яка з розплодом. А тут була повнометка. Дивіться, звідси розплід. І дивимося, що тут. І з цієї сторони розплід. І отак, щоб я не заглянув, 90% така б сім'я загинула б зимою. А можливо, і перезимувала, бо вінець то є. Вона не весь добрус. Ось нам попалася і мамка. Розплід. І тут була ця повномедна. Ну тут вже я дивлюся, вони щось собі формують гніздо. Бачите, заносять десь звідки ще знизу з маломедок. Що в такій ситуації робити? Годувати вже пізно. Але в мене є нуклеус, де був пізній нуклеус, там він довго був, вони собі наносили там десь за 3-4 повнометки. Значить, що в такій ситуації робити? Поки повнометки не ставити, опустити. І що я зроблю? Опустю розплід весь вниз. Вниз, де там вверху буде другий корпус, трошки буде як охоложене гніздо. І я думаю, що матка перестане червити. І зверху просто кинути там 5, ну тут одна є, дві, 3-4 повнометки, і так ця сім'я може і перезимує. Ось така проблема пізніх маток. В принципі, я стараюся всі матки виводити в серпні, тому що ці матки, які виведені в серпні, вони менш рійливі.
чим ті, які виведені в травні, в началі червня. Я думаю, що цю сім'ю тут, в принципі, була непогано. Бджолки наносили собі все. Ну, бачите, все навіть зараз стоїш і вони кидаються. Хай лучше буде менше меду, но і менше агресії. Коли перелистував, мене здивувала оця сім'я. Це моя місцева. Можливо, це майбутня материнка. Мене приємно здивувало. Самі склали гніздо, розплоду вже нуль. І в спокої, я думаю, що меду їм вистачить аж до травня. Якщо вона покаже хорошу медопродуктивність, то це вже на замітку майбутня материнка. Але саме легше складати в зиму альпійці. Ось тут було, там ще я відкачав мед, і тут було, тут був мед, тут був мед, тут малометки. А тут була так ситуація, що в першому корпусі розплід був, в другому розплід, а в цих корпусах було мед. Їх ідеально розплід, он даже скидав весь у нижній корпус і малометки, зверху поклав другий корпус повномедний. Ну, тут оце вже відкачані рамки, які вони собі там осушать, де якісь малометки, щось перенесуть в гніздо. Саме легко складати альпійців зиму. Кинув повномедний корпус і не переживаєш. А так я коли кладу на обсушку, теж від воровок так накрив радниною і, можна сказати, нападу немає. Ось так, можна сказати, і плюси пізніх маток, що вони рано весною починають хорошо працювати, вони наращують силу хорошу, і вони, ну, майже не рояться ці, що облітані в вересні, в кінці серпня. Але їхня проблема в тому, що вони довго проводять яйцекладку. Ну, хто ізолірує, то тут нема проблем. Облетілася, почала сіяти, закрив ізолятор і все. А ну, я ж цю ізоляцію ще лише пробую освоювати. Добре. Всім гарно скласти в зиму. Ну, я думаю, вже більшість всі поскладали в зиму. Не всі такі ліниві, як я ще. В мене це обично в мене вже серпень, вересень складений, а ще є з десяток сім'їв, які я ще не складав. Та й є ще де-не-де розплід, все одно треба перелистувати, розплід вийде, треба забрати малометки, тому що буде великий, малометка буде, ну, великий простір буде, це теж проблема. Ну, в принципі, навіть на невеличких, якщо є 5 до 10 см вінець, бджоли перезимують. Їм за зиму вистачає, так як того року я перевірив, ну, максимум деякі сім'ї 4 кг в зиму, а так 1,5-3 за період зимівлі. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.